Всем привет! Я сьогодні була. Ой, так, у мене така прическа. Кстати, я підстриглася. Нічого так там. Всім привіт! Сьогодні я ходила в АТБ. Рішила записати вам коротеньке відео, що я купила сьогодні в АТБ. Так. Зараз я вам покажу, що я купила в АТБ. Так, чи мене добре видно? Що ж вам перше показати, що я купила? Першим ділом показую, що я купила. Так, купила я, показую спочатку з ковбаси. Так, отаку ковбасу купила Новомиргородський, розумний вибір. Отака ковбаса. Я її буду використовувати, напевно, що для олів'є. Ну, можна і на бутерброди ще. Таку паличку колбаси купила. Дальше. Я знову купила, це буде колбаса на нарізку. Це йде з дорогих колбас. Це йде салямі італійська. Фірма Добров. Так. Ось така ковбаска. 332 грами. 332, а тут 450 в цій ковбасі. Такі ковбаски дві купила. Далі купила я Президент, сир вершковий. Отакі от два сирочка. Це буду намазку робити я. Скільки там? Три яєчки, це потерти на терки, дати чесничок, майонез. І буде такі бутерброди намазка. Далі. Два огірочка я купила. На всякий случай, ну я буду, якщо що, олів'є робити, то два огірочка най стоять. Далі. Купила я, це було, трошки була знижка на цей майонез. Я вам скажу зараз, по скільки. Це великий я взяла майонез, європейський торчин. 520 грам тут пишеть. Це великий. Я люблю цей майонез, але він вважається самий дорогий, самий кращий.
Потім я взяла собі отакі рошенівські вафельки з фундуком. З запахом фундука чи з фундуком. Такі велика пачка. Далі я взяла. Це до Нового року. Три апельсини великих взяла собі. Взяла вино, «Таємна вечеря». Одеса випускає. Ось таке. Вони Кагор випускають і така. Ну, по акції теж недорого взяла. Червоне напівсолодке вино. І це я люблю його. І з миючого взяла. Коротше, отаке мило рідке взяла. Я завжди його беру. Я мию посуду і руки мию ним сразу ж. Ось таке мило. «День у день» називається, для рук. 460 мл. Маракуя і авокадо. Отакий. Таке воно. Хороше, коротше, мило. І милиться, ніжна текстура, дбайливе очищення, піклування про шкіру. Ось. Таке. Ну, порошок купила самий дешевий, звісно, бо я як іду, то я хотіла бутилку взяти, але то тяжко би було мені двигати. Французький аромат «Гала». Взяла. Тут і для прання воно, і для замачування. Коротше, стане, поки я гроші получу в січні, має бути та допомога, не знаю. Все. Ось такі покупки. А, і забула, ще 5 яєць. Ну, я їх вже положила туди. 5 яєць я ще купила, ребята. Отаке відео коротеньке. Отакі вафельки, ковбаски. Ну, то не чути зараз це. Коротше, отакі покупки в мене були. Невеликі покупки, я вам скажу. Ось такі, ребята, я покупочки зробила сьогодні. Можете подивитися. Так, що це у нас тут? Ну, ось таке вино купила. Шампанське не купляла ще, не знаю. «Таємна вечеря». Отаке. Так, три апельсини, це для миття рук. З продуктів майонез, ковбаски, вафелька солодка. Це два сирочки я купила. Вони будуть йти в мене на цей, на намазку. Так, ось такі продукти я купила.
Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім до нових зустрічей. Ой, забула вам показати чек. Чек я купила на... Скільки в нас тут? 552 гривні. Ось всі ціни. Ось. Ось, бачите. Все, що я купила.